Всім привіт! Мене звати Іван Жаботинський, я приватний виконавець виконавчого округу міста Києва. На своєму каналі я розповідаю про особливості примусового виконання рішень в Україні, а також за кордоном. Після повернення арешту рахунків найбільший резонанс викликають арешти військовослужбовцям. І в цьому відео я опишу алгоритм дій для військовослужбовця, як діяти для того, щоб розблокувати рахунок. Поїхали! Відповідно до частини першої статті тридцять чотири Закону України про виконавче провадження, проходження боржником військової служби є підставою для зупинення вчинення виконавчих дій. Багато хто помилково вважає, що в цьому випадку виконавче провадження закривається, арешти знімаються, ну і так далі. Але ні. Зупинення виконавчого провадження означає, що виконавець зупиняється і не вчиняє активних нових виконавчих дій, але всі дії, які вчинялися до цього, в тому числі і арешти, зберігаються. Тому перш ніж просити зупиняти виконавче провадження вам, шановні військовослужбовці, необхідно вирішити питання розблокування ваших зарплатних рахунків. І це ніяк не пов'язано зі статусом військовослужбовця. Розблокувати рахунок можна двома шляхами. Перший найпростіший – написати заяву про розблокування рахунку в межах двох мінімальних заробітних плат на місяць. Відео про це я зняв нещодавно. Ви просто пишете заяву, в якій зазначаєте реквізити рахунку, який хочете розблокувати. Виконавець протягом двох днів розгляне вашу заяву і, скоріше за все, її задовольнить. Недолік цього підходу в тому, що вам розблокують тільки дві мінімальні заробітні плати, а не весь рахунок. Другий варіант – просити вам розблокувати весь рахунок, оскільки він є зарплатним. Всі військовослужбовці зараз отримують заробітну плату і позбавляти заробітної плати, мабуть, неправильно. Проблема цього підходу в тому, що не всі виконавці можуть на це погодитись. На перший погляд це дивно, але справа в тому, що зарплатних рахунків фактично не існує. Всі працівники отримують зарплату на звичайний поточний рахунок, який може також використовуватися для отримання коштів і від третіх осіб. Про це я також знімав окреме відео. Я особисто пропоную взяти боржникам виписку по рахунку за півроку. Якщо я бачу, що на рахунок нічого окрім заробітної плати не надходить, я звичайно знімаю арешт. Ну а якщо бачу, що рахунок використовується і для інших цілей, то арешт не знімаю. Тому моя порада для всіх боржників – не використовуйте зарплатний рахунок для інших надходжень. Резюмую, шановні військовослужбовці, перш ніж просити зупиняти виконавче провадження, спочатку вирішіть питання розблокування ваших рахунків. Якщо ви це не зробите до зупинення провадження, то після цього це буде зробити проблематичніше. Розблокувати рахунок можна двома шляхами.
Якщо ви візьмете виписку по рахунку, то виконавець може піти вам на зустріч і розблокувати весь рахунок. Якщо не захоче, то розблокує хоча б в межах двох мінімальних заробітних плат. І зупинення виконавчого провадження, і зняття арешту з рахунків відбуваються виключно на підставі заяви військовослужбовця. Розумію, що подати таку заяву особисто виконавцю для вас ну майже неможливо. Але ви можете надіслати заяву на електронну пошту. Наразі це все. Шановні військовослужбовці, ми дуже за вас переживаємо, бажаємо вам здоров'я, готові йти вам назустріч. Повертайтесь скоріше з перемогою.